Готовність до боротьби зі злочинністю криміналісти демонструють на прикладі двох ситуацій. Перша – автомобільна аварія.
Потім будуть досліджувати в лабораторії.
Експерти показують, до чого вдаються, якщо винний водій втікає з місця пригоди.
Для того, щоб він не вивітрювався, був тільки
Тоді його шукають по запаху. Зокрема, на місце, де він може бути, у нашому випадку кермо, кладуть стерильну серветку, яку щільно обмотують фольгою.
для того, щоб він не вивітрювався, був тільки в замкнутому просторі. Це для того, щоб ці запахові сліди могли спокійно перейти на фланелеву серветку, яка в нашому випадку буде носієм цієї слідової інформації, яку потім будемо, яку потім будуть досліджувати в лабораторії.
Експертам криміналістичної лабораторії доводиться працювати чотири, а то й п'ять годин. Адже аби виявити злочинця та мету його вчинку, потрібно уважно досліджувати чи не кожен сантиметр місця події. Не легше і вибухотехнікам, адже їх робота також потребує чимало часу та зусиль. Лабораторія у них нова та сучасна, адже придбали її для Львова лише минулого року.
В склад вибухотехнічної лабораторії входить вибухозахисний костюм, який дозволяє спеціалісту вибухотехніку максимально і безпечно наблизитись до вибухонебезпечного предмету. Маніпулятор, який дозволяє йому не безпосередньо працювати з предметом, а так само на відстані. Переносна рентген-установка і так само чемодан експерта.
Родзинкою вибухотехнічної лабораторії є сучасний робот дистанційного керування. Оснащений він для зручності трьома камерами відеоспостереження.
Якщо робот рухається, можна подивитися, що, що робиться зліва, справа, ззаді, і тоді безпосередньо приймати рішення, куди саме локалізовувати вибухонебезпечний предмет.
Минулого року вибухотехніки із сучасним обладнанням зробили півсотню експертиз. Цьогоріч ще не доводилось. А от криміналісти востаннє на місце злочину виїжджали цієї неділі. У Дрогобицькому районі загинула дитина. Відтак, аби виявити її вбивцю, експерти зібрали усі можливі докази, провели дослідження та передали результати слідчим. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.